Чи варто довіряти людям? Дорогі мої, у соціальних мережах досить часто пишуть про те, що одна з проблем нашого суспільства – роз'єднаність і низький рівень взаємної довіри. Люди майже не здатні до кооперації, тобто до об'єднання в різноманітніших сферах, в політиці, в економіці, у відстоюванні своїх прав або якоїсь справи, яку вони вважають справедливою. Нещодавно одна жіночка, що тривалий час проживала на сході України, написала мені в повідомленнях образливий лист, в якому скаржилася на нашу українську параною, схильність людей дивитися на першого зустрічного з недовірою і страхом. На жаль, у чомусь вона права. Я спостерігаю щось таке подібне явище в інтернеті. Мені здається, це не стільки соціальна чи психологічна, наскільки духовна проблема. Знову і знову я бачу, як люди виражають упевненість в тому, що навколо мерзотники, і бідні ми нічого не можемо з цим поробити. Правителі злодії, поліцейські бандити, судді хабарники, народ бидло. Причому також понуро справи йдуть і в церкві. Миряни обрядовіри, тільки традицій тримаються, священники, виконавці треб і все за гроші, єпископи – це вже краще зайвий раз не говорити, хто вони. А як же на усе це реагувати чесній людині? Боротися зі злом, об'єднуватися з ближніми, виводити негідників на чисту воду? Ні. Адже така діяльність має сенс, коли більшість людей чесні люди. Прості громадяни засуджують лиходіїв. Поліцейські їх ловлять, суди їх судять. Якщо усі навколо мерзотники, негідники, посібники негідників, ну і в найкращому випадку боягузи й пристосуванці, то тоді жодна діяльність з приборкування лиходіїв неможлива в принципі.
Тут бідним нам залишається тільки два шляхи боротьби, які анітрохи не виключають один одного. Це ниття і бурчання. Ну і безперестанне сподівання віри в те, що гади в нас усі, починаючи від поліцейських і закінчуючи священниками і єпископами. Хай Бог простить, ну але кажу те, що читаю і що чую. Насправді, якщо наша держава чи будь-які співтовариства усередині неї, і церква, зокрема, складається з закорінілих негідників, то жодна реальна діяльність за рішенням якихось проблем неможлива. Вам просто з ніким об'єднуватися заради цієї мети. Немає ні дверей, які ви би могли постукати, ні рук, які би могли вам потиснути. На цьому фоні виникає туга за сильним лідером, який прийде і всіх покарає. Товаришем Сталіним, Гітлером або в інших пострадянських країнах якимось місцевим головорізом. Такий сильний лідер наведе лад, який якось обійдеться без необхідності одних вільних людей співпрацювати з іншими вільними людьми. Бо така співпраця вимагає довіри, а довіри якраз немає. Усі навколо мерзотники, люди, які посідають хоч якісь владні позиції особливо. Чому це духовна проблема? Бо, бо те, як ви дивитеся на ближнього, це завжди духовне питання. Хоча це і могло би бути цікавою проблемою для психолога або соціолога, як людина за умовчуванням схильна приймати інших. Тут можливі три варіанти. Перший. Більшість інших людей гірші за мене. Мені слід чекати від них гидот і підступів, яких я ніколи не став би коїти, але ось вони зроблять запросто. І в інтерпретації їх слів і дій слід виходити з цього. Пристойні люди на кшталт мене швидше рідкість. Другий варіант. Більшість інших людей швидше за все чинитимуть не гірше за мене.
Люди на кшталт мене швидше звичайні. Вони можуть грішити і помилятися, як я, але негідники, які стануть робити те, що я ніколи не став би робити, швидше рідкість. І третій, більшість людей кращі за мене. Вони не стануть робити і тих гидот, на які я цілком здатний. Соціальний песимізм і громадська недовіра – результат першої позиції. Я в цілому пристойна, чесна, добра людина, якій доводиться жити серед негідників і шахраїв. Якщо я вірний, то я не обрядовір. Взагалі, я належу до пригноблюваної меншості хороших людей серед моря моральних виродків. Причому іноді трапляються дивні несподіванки. Я стикаюся з поліцейськими. Поліцейські чомусь не катують мене пляшками і навіть не вимагають грошей, а поводяться дуже ввічливо і, схоже, сумлінно виконують свою роботу. Я потрапляю на прийом до чиновника, і чиновник чомусь виявляється зовсім не сволотою. Я заходжу в церкву, і мене охоплює дивне почуття, що тут народ Божий, а не обрядовіри і виконавці треб. Але це списується на певні виключення. Цей поліцейський, цей чиновник або люди в цій парафії, може, і пристойні, але все інші точно мерзотники. Аскетичній мові таке ставлення до інших називається гординею. У звичайній мові вона зветься дурістю. Немає жодних підстав вважати себе моральним унікумом на голову вище всіх співгромадян. Не глибоке упокорювання, а простий здоровий глузд спонукає визнати, що від більшості інших людей слід чекати того, що і від мене. Гріхів, помилок, дурниць, на які я і сам цілком здатний. Чорні лиходії зустрічаються не так часто. Цілком розумно бачити у ближньому в цілому чесну і добромисну людину. Це і означає довіряти.
Бо дуже найбільше сьогодні поплюжиться церква через священників. Так, серед дванадцяти апостолів був один зрадник. І серед священства є різні. Але, як в народі кажуть, не всі кури одної натури, не всі пияки, не всі гуляки, не всі грошолюби. Часто кажуть, що церква не заповідник святих. Це так, члени церкви не десантуються з раю. Вони приходять зі світу, але при цьому розсудливість і здоровий глузд вимагає визнавати, що я навряд чи перевершую усіх у досвіді і святості. Так, інші люди у суспільстві, у державі, у церкві можуть грішити, помилятися і робити дурниці, як і я. Але варто виходити з того, що найчастіше ми маємо справу із звичайними, у цілому порядними людьми. Лиходії бувають, але єдина можливість притиснути їх – це довіряти людям чесним і діяти разом з ними. Перестати вважати інших свідомо гірших за себе – необхідний крок до встановлення довіри. Дорогі мої, якщо й надалі бажаєте слухати такі духовні повчання, підпишіться на мій канал. І в думках поділіться своїми думками, згідні, незгідні, що би ви ще на цю тему сказали. Дорогі мої, сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам, подає такий до роздумів над двома уривками від святого Луки, які б, здавалося, не мають ніякого прямого відношення до Пресвятої Богородиці. Але саме ці уривки спрямовують нас до глибоких роздумів над вибором, який зробила Богородиця. У першому уривку згадується про двох жінок, яких звали Марта і Марія. Марта клопотала уся, усякою послугою і при цьому нарікала на свою сестру Марію, яка сиділа у ногах Господа і слухала його слова. Ось ці дві жінки нам нагадують про інші дві жінки, які у свій час змінили хід історії цілого людства. Перша – це є Єва, котра стала першою жінкою людства, праматір'ю усіх живих, яка також клопоталася усякою послугою в Едемському саду, і яка постійно хотіла чогось більшого, яка саме спокусилася і спокусила до гріха свого чоловіка, яка не могла похвалитися слуханням Бога, а навпаки, яка через нестриманість свого язика допустилася певної неправди, яка ховалася від Бога і замість прохання про прощення виправдовувалася і шукала винних. Друга жінка – це та, яка стала першою жінкою Нового Завіту, новою Євою, Пречиста Діва Марія. Ми не маємо багато опису про її трудолюбивість, зовнішню заклопотаність і многослівність. Натомість постійно підкреслюється її готовність слухати Бога і виконувати Його святу волю. Каже, усе це зберігала в своєму серці. А для Бога це важливо. Важливо, щоб була гармонійна єдність між тим, хто довіряє свою волю, і тою, яка хоче її, яка вміло хоче її виконати. Саме тому ми відразу читаємо другий уривок, де Ісус звертає увагу, що блаженними стають не через тіло бути родителькою чи годувальницею, але через слухання Божого Слова і виконування Його. Тому не через діла ми входимо у спасіння, але через діла з вірою, яка народжується зі слухання. Бо якщо буде тільки холодне виконання, без вогню віри, то чи воно буде угодне Богові, який дивиться не на кількість зроблених діл, а на те, як саме ми це зробили. Бо старше покоління пам'ятає ті радянські часи. Так, можна сказати, там багато було добрих діл, але це все було без віри в Бога. Пресвята Богородиця не клопоталася про багато, а шукала те, що дійсно потрібно, тобто виконати Божу волю. Цього вона навчилася від батьків, які в міру обставин також мали різні спокуси, щоб турбуватися про різне, але смиренністю приймали все, що Бог їм давав, і не були посоромлені. Вони вибрали завжди кращу частку, яка не відніметься від них.
Цього вони, бо їм Бог давав і не вони не були посоромлені. Бог зглянувся на смирення. Згодом Бог зглянувся і на смирення їхньої дочки. Ми чули, як Господь сказав: Марія, сестра Марти, вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Пресвята Богородиця стала явним прикладом цих слів, бо її вибір став найкращим як для неї, так і для цілого людства. Сучасні, дорогі мої, християнські жінки також мають вибір, до кого уподібнитися. До Марти ділової, заклопотаної, такої гіперактивної, з претензіями до інших і доріканням, або ж Марії, тихої, уважної, смиренної, вірної і готової виконати волю Спасителя. Як важливо вибрати і взяти з собою те, що не відніметься ніколи, де б ти не був і які б обставини не потрапив. Сьогодні чуємо постійні заклики на захист жінки, і при цьому відчувається постійна напруга її небезпеки і у теперішньому суспільстві, яка вже є новітнім суспільством, в якому родились і вросли дівчата та жінки нового виховання. А заклики, що жінка в небезпеці, не перестають звучати чому? То якщо в сучасному суспільстві є такі небезпеки для жінки, то, можливо, слід задуматися, чи потрібно змінити цю новітню модель жінки, яка вела у кризу присутність жінки сім'ї, в професійній сфері діяльності та іншому. Тепер є тенденція до творення однакового суспільства, де не буде чіткого розмежування між статтю та особливістю стосовно статі, статі діяльністю. Така однаковість, що суперечить волі Бога у взаємодоповненні різних, до чого вона приведе, часом не у напряму знищення жінки. В історії людства багато залишилося видатних жінок, котрі через свої клопотання про багато, через бажання бути богинею в лапках, через свою галасливість і пошуки своєї надуманої справедливості досягнули слави і вплинули на переміни суспільства. Але скільки тих, котрі їх хочуть наслідувати? Приклад покірної і тихої Богородиці, котра виконувала Божу волю, став прикладом для багатьох жінок, які у святості життя зберегли міцні сім'ї, виховували святих дітей, стали духовними наставницями для внучат.
Їх є багато, і тому цей світ далі наповнюється чеснотами доброти і ніжності. А що буде, коли їх стане менше? Так, загроза знищення світу стане все яснішою, як це сталося із сім'ями, де агресивність дітей є явною, де жорстокість є щоденною, де небезпека і напруга стають звичайними. Бути у ногах Господа і слухати Його слова – це не марна трата часу, це початок добрих справ, які не пропадуть, не будуть марними і не будуть мати необхідності переробляти їх, бо були зроблені в поспіху. Слухати Боже Слово і його виконати – це не утиснення власної свободи і самореалізації, це вияв довіри до Небесного Отця, який краще від нас знає, що нам потрібно для правдивого щастя. Виконати Божу волю – це означає стати поруч Христа, поруч Марії, поруч багаточестивих святих, щоб наповнити цей світ світлістю Божої любові. Дорогі мої, зазвичай тлумачення сьогоднішнього Євангелія про Марію Марту зводиться до моралі про залишення земної суєти заради уваги до тієї єдиної істини, яка не відніметься від нас, як тільки ми вступимо на шлях споглядання. Цей сенс безпосередньо просвічує крізь текст, не залишаючи сумніву. І, скоріш за все, саме так і є. Але задумаємося ще й про інше. Якби не Марта, хто дав би Спасителю їсти? Гляньмо ще раз на цих двох сестер, щоб зрозуміти до кінця їхні образи. Згадаймо, що ще раз ми зустрінемося з ними на сторінках Євангелія від Івана, коли помирає їхній брат Лазар. Саме Марта тоді чується на силах подолати гори і вийти на зустріч Спасителю з глибокими словами визнання своєї і нашої віри, а Марія залишається плакати в будинку. Можливо, Марта, метушлива Марта, виявляється духовно сильнішою від своєї сестри, тому що її суєта не така вже й порожня. Як поєднати ці два сенси? Напевно, є різні типи людей.
Є люди заглиблені в споглядання, є люди, від яких за кілометр віє радістю буття, є занурені в себе, є екстраверти, усі ми різні дуже. Але якщо осередок наших думок і діянь – Христос, ми обираємо благу частку, яка вже не відніметься від нас. Якщо розглядати приклад Євангелія від Луки як зображення певних архетипних постав щодо християнської віри, то треба зазначити схематичність образу двох сестер, що залишається дещо стороннім стосунку до них, як до живих осіб. Натомість у цій схемі ми зможемо зустріти самих себе. Кожна людина живе паралельно в двох світах – внутрішньому і зовнішньому. Внутрішній світ – це світ, у якому ми перебуваємо самі з собою і з Богом, де ми молимося, в якому ми радіємо з неба і сонця, і де ми засмучуємося і плачемо про гріхи свої і чужі, де ми шукаємо шляхів, де ми формуємо себе, де ми приймаємо рішення, де ми самі такі, які ми чуємося справжніми. І є світ зовнішній, де мала частина з того, що існує у світі внутрішньому, реалізується, актуалізується, зодягається в матерію і стає нашим зв'язком з людьми і світом. Якщо молитви про благоустрій цих двох світів та про внутрішній світ треба звертатися до Марії, а у випадку зовнішнього треба було просити Марту. Не можна сказати, який світів важливіший, як можна порівнювати двох живих людей, яких любив Ісус, Марту і Марію. Не можна розставляти їм оцінки і говорити, ось ця поводилася правильно, а ця неправильно. Як це часто чуємо, що ось Марію ми повинні наслідувати, а Марту ні. Краще нікого в цій сцені не наслідувати, а слухати той духовний заклик, з яким звертається до тебе Господь, і творчо осмислювати, як ти можеш на нього відповісти. І якщо повернутися до споконвічного нашого тлумачення цієї притчі, як оповідання про внутрішні і зовнішні світи людини, то, можливо, найголовніше бачити любов, що є між Марією і Мартою, Лазарем і Ісусом. Можуть дорікнути, що Марта бурчить на Марію, та ще й скаржиться Ісусові на неї. Але не судіть поверхнево. Спробуйте прожити цю ситуацію і почути інтонацію її героїв. Здається, що коли б не було якоїсь особливої любові і близькості між ними, такого діалогу просто не могло б відбутися. Він міг зав'язатися тільки між близькими людьми.
І ось це головне, на що зараз хочу звернути вашу увагу. Гармонія наших думок, Марія, і дій, Марта в Господі. Гармонія, незважаючи на зовнішні суперечності, без них ніколи не обійдеться. Гармонія десь на дуже глибинному, такому особистому рівні. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!